Розкажіть трохи про себе.
Добрий день, мене звати Марта, я власниця центру раннього розвитку «Мудрик» у місті Винники. Центр мій працює вже 4,5 роки. За освітою я вихователь, вчитель початкових класів.
Яке ваше кредо по життю?
Я не $100, щоб всім подобатись.
Як ви вперше дізналися про франшизу «Мудрик» і чому вирішили стати частиною команди?
Завжди хотіла відкрити якийсь свій центр раннього розвитку або свій садочок. Якраз попалася реклама, почала цікавитись, взнавати, як це все працює.
А які результати дітей або відгуки батьків вас найбільше надихають?
Мені подобається, коли діти хочуть сюди приходити. Коли мама приходить і каже, що там дитина посиділа 2 дні вдома і не могла дочекатися того понеділка, щоб прийти знову на заняття. Це надихає, коли бачиш, що вони біжать там до вихователів, до мене.
Як ви формуєте команду у своєму центрі і як в цьому допомогла команда франчайзингу на початку роботи?
В самому початку всіх педагогів набирала команда, вони проводили співбесіду з дівчатами, а вже остаточне рішення приймала я. Зараз так, по даті <laughs> народження вибираємо. У нас якось склалося, що 6 працівників, троє з них мають день народження в один день. <laughs>
Ще скажіть, як виглядає ваша співпраця з вчителями та адміністраторами?
Ну, я тут 24/7. Ми постійно на телефоні, в месенджерах, я постійно тут на місці контролюю роботу.
Які навчання від франчайзера стали для вас найбільш цінними?
Виділити якийсь один не навчання, напевно, дуже важко, бо навчання всі навчання від високого рівня, як для педагога, так і для власників. Тому все супер.
Чим для вас важлива підтримка від центральної команди?
Ти розумієш, що ти не один на цьому шляху. Тобто, якщо були, наприклад, важкі моменти, як почалась війна, пам'ятаємо, всі не знали, що робити, і тут якось в середині березня ми вже вирішили відкриватись, і це була підтримка, супер, давайте, допомогли там з документами, там, йдіть, шукайте укриття, як це взагалі має виглядати, куди ховати дітей. Ну, і це класно, що є команда з будь-якими питаннями, можна навіть елементарно, чим ви, дівчата, рятуєтесь, коли немає <laughs> світла. Тобто ти вже розумієш, ти не сам гуглиш інформацію, як врятуватися, а ну, є люди, які вже це пробували, і тим є до кого прислухатись.
А як ви відчуваєте себе у спільноті власниць мережі?
Вони надихають. Тобто їхній досвід, ти розумієш, ти маєш до чого рости, ще розвиватись, рости.
Чим ваш центр особливий у межах мережі?
Тому що він мій, він рідний, наскільки він цінний в межах мережі, не знаю. Для мене він як така моя малесенька дитинка, оце первісток. <laughs>
Як франшиза «Мудрик» вплинула на ваше життя як жінки-підприємиці?
Вона мене повністю перевернула. Я би сказала, що навіть поставила на своє місце, бо до того так ходили, гуляли, працювали, щось шукали себе, а коли з'явився Мудрик, це я відчула, що я тут на своєму місці.
Які досягнення вашого центру викликають найбільшу гордість?
Ну, фінансові звіти. <laughs> Довгий час ми були на першому місці в фінансових планах, і це прекрасно. Мені подобається найбільше в роботі, це коли діти йдуть в інші садочки, там, наприклад, хочуть на повний день, і за місяць часу повертаються <laughs> до нас.
Що для вас найцінніше у франшизі «Мудрик»?
Підтримка, розвиток, навчання.
Що б ви порадили жінкам, які хочуть відкрити власну справу?
Добре подумати, чи вони морально, фізично готові до того, бо тому що це не про бізнес, це не про те, що ти просто відкрив і воно працює просто так без тебе. Тут потрібно вкласти душу.
Одним реченням, що для вас означає бути частиною великої сім'ї франчайзингової мережі «Мудрик»?
Бути в безпеці. В безпеці, в твоїй безпеці і в безпеці, що твій бізнес точно буде розвиватися.